Йде.
О!
О, ні! Дивіться, що вони роблять. Вони з різних сторін нападають на мене. Потрапила.
Привіт, друзі!
Привіт, привіт, дівчата! Подивіться, яка в нас красивезна зима. І ми сьогодні в цю зимову погоду вирішили зняти на вулиці відео. Так, хто до нас прийшов?
Сіма чи Чарльз?
<laughs> Сіма.
А,
Сіма, ні, це, напевно, якийсь Сіма точно.
це наш сім.
Ой, котик.
Наш хороший.
<laughs>
Муркає.
А муркотун який?
Він муркає, да.
<laughs> Так мурчить.
Йому холодно, напевно, що тут зламав.
Ой, як йому, дивіться, як йому подобається.
<laughs>
<laughs> Ой, так.
Ось аккуратно.
<laughs>
Халюсь.
Холосий, холосий хлопчик, холосий.
Диви.
Холосий хлопчик, хлопчик. Хлопчик такий.
Халюсь.
Холосий, холосий, холосий.
Халюсь.
Коли ми його побачили, зразу ми хотіли його вже погладити.
Ну, звичайно.
Ой, який хороший. Ой, ти мій хороший.
Ой.
Важкенький.
Чого? Він такий пухнастий. Такий.
Так, ми приїхали до бабусі з дідусем, так, на свята. І тут знімаємо вам зимове відео. Дівчата, ви будете виконувати зимовий квест? <laughs> Завдання.
Да!
Виконаєте завдання. Якщо мені це завдання сподобається, як ви його виконали, то ви будете діставати собі подаруночки із цього святкового <laughs> мішечка. Домовилися?
Да!
Ну все, добре, тоді перше завдання. Вам потрібно зліпити сніговика. Але такого, щоб мені сподобався.
Щоб гарний, гарний.
Ну, прикольний, гарний, який вийде. Головне, щоб мені сподобався.
Добре, добре.
<laughs> Добре? Все, давайте ліпити.
Я по моркву поки.
О, давай.
Моркву. Поки Женя принесе.
І найди палочки, Степ, дві палочки для рук.
Раз уже паличка, і дві якісь треба. Давай.
Стефунь, ти за моркву домовилась? Так?
Женю.
Добре. <laughs> А тепер шукаємо палички, так, для рук.
Ось я одна
Давай.
Готую вершечок.
паличка. Одна паличка.
Ну, дивись, принось Кірі.
Мам, дивись.
Кіра погодить, то тоді буде добре. О, сніг такий розсипчастий, крихкий, так.
Дуже крихкий, він дуже розсипається в руках.
Кулі не крутяться з нього, тому
Треба такого робити.
вигадуємо сніговика, якого зможемо, так, Кіра?
Ось так. Веду його, щоб це наче круг був.
О, дивись, нормально таке вже як коло, можна сказати.
Але ще трошки.
Угу.
Треба додати. Його.
Класно. Це по-справжньому зима.
Таке подобається?
Хтось біжить до нас. О, добула, молодець.
Так, клади десь на якусь кучку отут десь.
Диви, яка морква. Тут, де вже сніг, так, уже Кіра забрала, ложи.
Ні, це ще не вставляй. Клади просто свої предмети.
Складай, складай.
Ще не до палички.
І якісь камінчики.
Ага. Чи листочки, щось таке, що прикрасить.
Добре.
Ох. Мама, це вже кулі.
Оце вже куля. Класно.
Я думаю, на перший шар достатньо.
Та я думаю, достатньо.
Так, тільки трошки його отак, от як кульку зроблю.
Угу. А як ти другу будеш ложити наверх?
А тут так зроблю, як тарілочка, так місце.
Да? Ну, добре.
Якось наліплю.
Ну, давай, пробуй.
Ну, треба ще більше місця. Отак. Супер.
Супер. Стефанія, давай, добула ще щось. <laughs> Це палки, я розумію.
Яка палка підходить?
Мам, я не можу.
До речі, їх можна поламати на частинки, які необхідні, і вже з того зробити руки.
Мама, якось у мене погано вийшло.
Тому ложи біля моркви, Стефа, ложи.
От така підходить.
Ложи, так, давай.
Да, це краще це велику палку.
Можна зробити одну велику таку кулю ніби, і з неї зробити сніговика просто. Одна велика куля.
Я поки листочки принесу і камінчики.
<laughs> Давай, давай. Зрозуміла, Кір? Можна зробити от...
Я хочу так.
Ну добре, роби, роби. Роби, як ти собі там уявляєш. Як виходить, тому що, да, сніг і справді, як пісок такий.
Добуваю сніг так.
Та бери десь чистий сніжок.
О, паличка.
Каріна!
Добулася.
А!
А ти розумієш, що зараз зима і нема листочків і камінчиків?
Ну, не треба, камінчики якісь знайти.
<laughs> Камінчики знайди.
Ну, навіть листочків нема.
<laughs> Розумію. А це не я тебе попросила листочки знайти, а Кіра.
А.
Тому шукай камінчики, камінчики.
Найди десь, зараз порахую камінчики. 7. 7 камінчиків.
7 камінців.
А, 7 камінців.
Для всього сніговика.
Ладно. 7 камінців.
Іди старайся шукати.
Добре.
Я за тебе вболіваю, Стефа.
О.
Я знаю, що ти щось знайдеш.
Ой.
Чесно.
Що?
Такі доволі, да, красиві.
Так.
І великі.
Я їх знайшла.
Угу.
Підняла. Я силач.
Ай. І камінчики знайшли, і сосульки знайшли.
Оце да, бурульки, камінчики і купа снігу.
Та дивись.
<laughs>
Яка.
Купа снігу це точно, тут просто зима.
Щось із... Так, і щось зараз з цього вийде у нас, да? Вийде? <laughs>
О!
Іде сніг, іде, іде сніг.
Да!
<laughs>
Я скоро сама стану як сніговик.
Ага, точно.
Таке перечуття, бо я щось тут таке велике вже.
О, скажи, оце класно буде.
Вже. Ні!
<laughs>
Мені вам достатньо, чесно собі.
Тепер гарно сформуйте з нього якусь форму.
А, до речі, все, досить, папа.
Руки туди вигадайте. Вигадайте руки.
Все, досить.
Досить.
Все, робіть тепер, давайте, створюйте.
Округлю.
Блін, а моркву закопали.
Кіра, шукай моркву.
Морква, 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 де?
Моркву закопали.
Все, моркви немає.
І гілочку закопали.
Значить, десь тут. Десь тут має бути. Мою папа! Такий у нас вийшов ведмедик.
Такий у нас вийшов ведмедик.
<laughs> Молодці, до речі, дуже класно. Мені сподобалась ваша ідея із оцим, так, льодом, лапки такі в нього. Так, дуже класно.
Я нашла ці два.
Супер взагалі. І знайшли рішення у зв'язку з тим, що сніг дуже розсипчастий, так, зробили так, отакого чудика зробили.
Він ось так от.
Супер.
І я знайшла моркву.
<laughs> І камінчики, так?
Бачили, друзі. Да.
Молодець! <laughs> Всі прийняли участь у створенні цього чуда.
І даже Жень.
А тепер, навіть Женя, так. <laughs> А тепер я несу вам
Подарунок.
<laughs> чудо-мішечок і виберете щось собі, добре?
Так.
Так, закритими очима, не підглядаючи. Діставай, Кіра, ти є щось?
А, я не можу лізти своєю рукою.
Діставай.
Я хочу ось.
І тепер Стефуня.
Є.
Потім будете все ділити, добре? Побачите. А ну давай, де твоя ручка така маленька не може дістати. <laughs> І що там у нас? О, так. Дуже багато солодощів. Це вам, щоб енергію, так, знову знайти в чомусь енергію. Ви зараз багато витрачаєте.
Я хочу поміняти.
А ви потім в кінці, коли ви вже всі подаруночки дістанете, будете ділити між собою, добре?
Мама,
Домовились? А зараз наступне завдання. Наступне завдання.
другий раунд.
Так, потрібно зробити красивого янгола. Так, ось Стефанія прийняла вже собі таке місце, знайшла. Давай, роби. І ось у нас тут Кіра. Давай, Кіруся, й ти роби. О, все, достатньо. А тепер встаємо.
Обережно. Кірусь, тебе там уже зелена трава. Вставай. Опа. І дивимося. Ось такий янгол вийшов у Стефанії. А ось такий янгол вийшов у Кіри. Глянь. Супер! <laughs> Дуже красиво. Мені супер подобається. Так, ви заслужили ще подаруночок дістати. Класно. Йдемо обирати.
Тільки можна відтрусити сніг?
А в тебе там нічого нема. Майже, майже. <laughs> Зараз обтрусимо. Ну що ж, за своїх янголів ви отримуєте подаруночок. Давай, Кіра, ти обираєш цього разу. Один тільки обираємо, добре? А наступне завдання виконаєте, вже Стефанія буде обирати щось.
Буде те саме, як в мене.
О, о, супер!
Але це все рівно смачно буде.
Звичайно, а щось буде однакове у вас, так? <laughs> Супер! Дівчатка, наступне завдання. Ось вам потрібно в цей прицеп потрапити сніжкою кожна по 10 разів. Добре? Стефанія, давай ти розпочинай. Давай. Раз. Кіра. Теж є раз, да? Майже. Ні, немає. Вона не пристала сніжка. Давай, ще раз.
А за це бали знімають?
Ні, нічого не знімається. Просто потрібно 10 попадань зробити. Домовились? Кіри раз є, в Стефи нема. В Кіри раз поки. І в Стефи раз. Два в Кіри вже є. Три в Кіри є. Стефа, давай ти. Є в Стефи два, в Кіри чотири. Кіри п'ять, в Стефи три. Шість, Стефи чотири. Сім, п'ять, вісім, шість, дев'ять. Стефи нема. 10 у Кіри є. Давай, Стефаня, тобі ще 4 рази. Попадеш?
Да.
Чи Кіра хай тобі допоможе?
Нехай я сама.
Сама, добре, давай. Дивіться, який ми прицеп дідусеві зробили. <laughs> Стефа, 4 рази ще тобі, давай. Є один, ще 3. <laughs> Давай, давай. Отак. <laughs> Ще 3. Ще досі 3. Давай. О, ще 2 рази. Давай.
Давай допоможу. Ой, ні, не надо.
Ні, ні, ти, Кіра, можеш просто кидати, а Стефа свої має докидати ще 2 рази. Попадань потрібно.
Є! О, це було класно. Давай, ще один разочок тобі, Стефунь.
Я тобі сильніше зроблю. О, ні, я вже зробила.
Давай. І нема.
Ні, є.
Є? Я не бачила.
Да.
Не було воно. Оце воно? О! Ну, давай ще одненьку так, щоб уже. Давай. <laughs> Щоб ми точно побачили, що було потрапляння. Давай. Ну, давай, давай. Є, точно, тепер уже точно є. Що ж, Стефуня, тепер ти обираєш подаруночок.
Да.
Давай. Що ж, Стефунька, обирай смаколик. Подарунок.
Так.
Давай.
Правда, ручка засловує.
Отак. Що ж там таке Стефа обере?
Клас!
Що там в тебе є?
Черв'ячок. Я з Кірою поділюся.
О! Ну, ще ж не кінець, може, там ще й для Кіри буде, якщо виконаєте завдання.
А яке наступне завдання?
Я краще поставлю вже.
Дівчатка, вам наступне завдання. За вами ось є такий чистий, ніхто по ньому не ходив, сніжок рівненький. Ви маєте своїми ножками зробити якісь красиві візерунки або сліди чиїсь.
Клас!
І я потім подивлюсь і спробую відгадати або оцінити ваш візерунок. Добре? Всі займайте свої місця в кожного і робіть якусь красу.
Я знаю, я зайчика зроблю.
Стефуня, ти що будеш робити?
Я зайчика буду робити.
О, так.
Мама, можна покажу, як робити?
Добре, робіть. Відгадувати мені вже не доведеться.
Два, три,
Оце такий зайчик?
два.
А, це зайчик, я зрозуміла, це як малюнок, а не його кроки, так?
Ну, типу такий. Сиди.
Все, я зрозуміла. А Стефа, тебе там що? Теж зайчик?
Ні, я хочу краще зробити, можна?
Давай, звичайно, тебе ж там ще є місце. Давай, що далі будеш робити?
Мам, дивись, зробив.
<laughs> Зараз подивимося, що це там Стефа таке робить. Ага, зрозуміло, що нічого не зрозуміло.
А ну зайчик.
А дивіться, що я зроблю. Хочете побачити?
Да.
Дивіться, який у мене буде візерунок, дивіться. Ми колись робили отак. Раз. Так, як тракторець ніби їде. А тепер подивимося, що ззаду у нас виходить. Тракторець такий, дивіться.
Раз. Ой, є. Ну дивись, який зайчик.
Ту-ту-ту. О, дивіться, який у мене візерунок. О, подивіться.
А в мене зайчик.
Ну, далі продовжую. Зараз оціните мій візерунок. <laughs> А Стефа робить зайчик.
Ой!
Ти пригаєш, дивися, ти потоптала мій візерунок. А-а-а! <laughs> Що там у тебе?
Мам, дивись. Сердечко.
Сердечко?
Нога мене затоптала.
Ти?
Да.
<laughs> Ай. Добре, роби ще раз сердечко. Давай, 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 зроби.
О, я знаю, що зробила. Зірку. Я зробила круг.
Ти зробила круг, це добре. Так, Кіра робить зірку. А ну зараз подивимося, що вийде.
А я роблю зайчик.
Так, не дивіться на мене.
І чому ж навпаки є шанс цей побачити цю зірку, а то ти зараз знову затопчеш.
О, цікава зірочка.
<laughs> Оце зірочка. Прикольно. Так. Добре, намалюйте хоча б смайлики вже руками.
Ні, я ногами.
Ні, все-таки ногами.
Дивіться. Очі.
Очі. Зараз, Стефуня, прийду.
Раз, два, три, чотири.
І це буде смайлик, так? О, це посмішка. О, оце вже видно, слухай.
І
Очі і посмішка. І носик отам. Ну, вже щось схоже, так. На обличчя, на смайлик. <laughs> Отакий, покажи, який смайлик там. Покажи, отакий. <laughs> Добре, домовились.
намалюю трикутник.
Давай, я поки піду гляну, що там Стефа намалювала. Стефуня, що ти там? Що намалювала на снігу? На що дивитися? Так, що ми дивимося?
Зайчика.
<laughs> Зайчика? Це тут зайчик, який бігав і шукав, чим йому поживитися. Зайчик, добре, де? Покажи мені.
Ось він.
Ага, оце що у нас? Оце вушка, так? Тут лапки в нього, я так розумію.
Зробити так. Раз, два, три, п'ять.
Так. О, все, зайка. О, до речі. Іду. Це вушка. Це в нас що?
Це вушка, це голова, це ручки, а це ніжки.
Ручки. Ага. А це ніжки. Ну, добре, хай буде. <laughs> Є, що там?
Я хочу зробити ангела.
Дивись.
Зараз зачекай, ангела вже не потрібно. Капюшон треба вдягати. Що там в тебе? Кіра, що ти?
Обережно.
Що? А що в тебе? Так.
Ось тут така фоторамка.
Ага, прямокутник. Ага.
Фоторамка. Тут всередині такий зайчик і сердечко.
Бачу. Зайчик. О, до речі. Зараз зачекай, я з іншої сторони гляну, ну щось схоже. Є. Так, точно, як фоторамка. Ось вона.
Зайчик і тут таке сердечко на животиком.
І тут сердечко. А це зайчик. Схоже, видно, видно.
Я намалюю дерево.
Зрозуміло.
Дерево.
Дерево, давай. Дерево.
Хоп, це стовбур вийшов.
Ага.
Топ, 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 топ. Все. Раз, два, три, чотири.
Стефуня там пригає. <laughs> Як на лижах, наче, Стефа. Ти ніби на лижах там літаєш.
Мам.
Що в тебе? О, є.
Листочки. Раз,
Схоже, схоже.
три, чотири,
Схоже на дерево.
Дерево.
Ось так, стовбур. І ось тут уже далі йде крона.
Ні, стовбур буде не простий, а з дуплом.
О, супер.
Це десь дерево.
Схоже. Схоже, Стефані?
Це куди ти на мою сторону?
Не каже, не затоптуй чистий листочок.
Ти не затоптуй.
Це буде ця веселка, веселка.
Ти.
Веселка. Або зайчик втік. За деревом видно сліди зайчика.
Ось таке в мене сердечко.
Стефанія зробила сердечко. Ось воно.
Тонке, тонке, тонке.
Знаєш, на що це мені більше схоже? На букву М. От треба отак, щоб було. Отак, тоді буде це сердечко. І отак. О, отак щось схоже.
Ні, надо отак.
<laughs> На сердечко. А, оце сердечко. Це типу отак, да? Отак. Стефанія. Так? <laughs> Супер, молодець.
Опа.
Дівчулі, що там у вас? Показуйте.
Сніговичка робить.
Сніговичка ще одного. А ну. Вау! Ой, який класний. Ой, <laughs> чуть телефон не впав.
Маленький.
Маленький.
Це наче як третє завдання.
Це ви просто експериментуєте, додатково виготовляєте, <laughs> бо хочете ще заробити солодощі, так?
Угу.
Ага, дуже красиво.
А тільки останнє завдання?
Зараз буде останнє. Зараз ви за це завдання отримаєте ще солодощі.
Всі солодощі.
Ні, а вже за останнє завдання вже все, що там залишилось, заберете.
Угу.
Домовились?
А тільки два ще завдання?
Так, оце, ну, оце останнє. Зараз буде останнє.
Угу.
Дівчата, а знаєте, яке останнє завдання? Вам потрібно наздогнати мене і поцілити 5 разів сніжкою. <laughs> Ні, а сніжка де, Стефа? А де сніжка? Ага, хитруни! Ця мене тримає, ви подивіться. 2. І сніжки. А, 3. 4, а, 5. О, все, мене вже закидали просто снігом. <laughs> Молодці, молодці, нормально.
Можна ще одне завдання останнє?
Але це хитрість така. Підбігла і тримала мене. Це не чесно. <laughs> Це не чесно. Я собі один подарунок заберу.
Ні, тоді ще раз, тікай.
<laughs> Ага, та давайте мені тепер можливість втікти, а то ви так близько біля мене, що?
Да, ми з тобою почекаємо 10 тут 20 секунд.
Мені... Добре.
А ти втечи.
Добре, ой, я постараюся. Я їх боюсь. Вони такі хитрі. Вони такі хитрі. <laughs> Все? О, ні! Дивіться, що вони роблять. Вони з різних сторін нападають на мене. Потрапила. Ба, все! Поцілили. Я вся просто в снігу.
Навіть волосся.
Навіть волосся. Все в мене в снігу, я вся просто.
І мої рукавиці всі.
І всі рукавиці у Стефанії. Це точно знак того, і в Кіра вся в снігу, що ми весело провели час. Фух. Мало? <laughs> Тобі все мало, тебе вже треті рукавички мокрі. Мало. <laughs> Ну що ж, добре, тоді йдіть, забирайте вже все, що там є.
Ні, я не хочу, може останнє завдання і все.
І все.
Ні, останнє завдання і все.
А тепер давай, йди забирай всі солодощі. І потім ще останнє завдання вже просто. І останнє завдання вам, дівчатка. Ось тут, дивіться, яка у нас красива дошка буде для малювання.
Я малюю.
Намалюйте тут новорічну ялинку.
Так, давай я намалюю ялинку, ти перекрасиш і намалюєш зірочку. Да?
Давай, отак, може, доць, в цю сторону малюємо.
Ну да, тут ж має бути травичка.
Отак. Так, давайте, намалюйте ялинку.
Ну, це зараз намалюю.
А Стефанія буде прикрашати ялинку, так? О, супер!
Так, ну що?
Це по-справжньому такий зимовий малюнок, новорічний. Отак. Стефуня, а ти можеш знизу прикрашати. Легенько. Не, легенько так, щоб не сильно сніжок. О, як гарно буде. І там ще зірку, Кіра, зверху потрібно. Ой, краса! Молодець. Дивіться, яка ялинка у нас.
Все, зірку. Я зараз зірку попробую.
І зірочка навіть є.
Отака зірка якась. Все, то можна я теж перекрасу трошки намалюю?
Супер!
О.
Молодці, дивіться.
Давайте ще сніжинку.
І сніжинки, звичайно, прикрасіть щось там ще по бокам.
О, сніжинка.
Сердечко.
І сердечко.
Давай напишемо Wow Kira.
Зір.
Давай, Кірусь. Чуть не впала.
Що, я пишу Wow Kira?
І Стефа чуть не впала, так?
Ва.
Кір.
І.
Вау!
Ра.
Кіра, не все видно, тому що дуже біло, але зрозуміло, в принципі, я бачу. Супер! Молодці, не замерзли?
Ні.
Ні, не замерзла, я вже замерзла трішки. Що ж, давайте всім кажемо пока-пока.
Пока-пока.
Пока.
<laughs> А голосніше.
Пока-пока.
Пока-пока, каже, до нових зустрічей.
І ставте лайки, і підписуйтесь на канал.
На канал Wow Kira.
Пока!